Просто уявіть, ранок, темно, ви спите вдома, ваша родина теж спить, і тут раптом хтось починає виламувати двері в вашій квартирі.
Так. Угу.
Ви не маєте гадки, що відбувається. У вас просто шок, це зрозуміло. Нарешті двері падають, в квартиру вриваються працівники поліції, роздивляються навколо і трошки, ну так, стримано кажуть: ой, здається, ми переплутали адресу, вибачте, і закривають двері.
А. Ну,
Цікаво, чого це я, як вони можуть з'ясувати, що вони переплутали адресу, коли вони тільки зайшли. Тобто.
Ну, вони зрозуміли, що вони не туди потрапили.
я не засуджую, я був на місці поліції в якості колядника, тому <laughs> буває всяке.
Я погоджуюсь з вами, звучить справді як жахливий сон, але з однією київською родиною сталася саме така історія в реальному житті.
Ну, слухайте, що, що зробиш? Ну, в поліції теж живі люди працюють, вони теж помиляються. Але що в такому випадку робити тим, хто став жертвою такої помилки? Наші журналісти знайшли відповідь на то питання. Дивіться і слухайте далі уважно, бо все може бути.
Відчиняємо двері, Національна поліція.
Що це за беззаконие, а? Чого ви людям ламаєте двері?
Шоста ранку. До однієї з київських квартир, в якій мешкають дві жінки з дитиною, вдерлася поліція, нібито маючи на це законні підстави.
В них був ордер на обшук, але неправильно була вказана адреса та неправильно вказані прізвища та імена людей, які там проживають.
Правоохоронці повністю виламали двері, а згодом свої дії пояснили тим, що мешканці їх не відчинили на вимогу. Власники ж розповіли, що відчиняти двері було вже нікому. Всі, хто був у квартирі, з переляку повистрибували у вікно. Згодом у поліції визнали свою помилку, навіть погодилися відшкодувати збитки. Щоправда, оцінили їх лише у п'ять тисяч гривень.
Вони компенсували п'ять тисяч гривень за двері, але самі розумієте, що вхідні двері не коштують п'ять тисяч гривень. Плюс сама установка дверей, моральний теж компенсувати не хочуть. Дитина перелякалася, сама, самі жінки також перелякалися.
Ця історія не унікальна, вже були схожі. Навесні цього року поліцейські так само помилково увірвалися в офіс виробника пожежної техніки та обладнання для розміновування.
Без будь-яких попереджень та виламавши двері, хоча можна було просто подзвонити і їм би відкрили, вломилися з обшуком правоохоронці. З'ясувалося, що вони зайшли не за тією адресою та в інший офіс. Без будь-яких вибачень вони покинули офіс і пішли кошмарити іншу компанію.
Юристи кажуть, що жертвам неправомірних дій поліції не варто одразу опускати руки, бо отримати компенсацію у таких випадках можливо.
Необхідно в першу чергу заяву подати на саму поліцію, надати можливість добровільно компенсувати спричинену шкоду.
Якщо поліція відмовиться, тоді необхідно звернутися до суду з позовом про стягнення спричиненої матеріальної та моральної шкоди.
Ситуації, коли поліція може свідомо завдавати матеріальні збитки громадянам, визначені законом. Копи мають таке право, якщо на обшук виданий ордер, а власник приміщення відмовляється його відчиняти. Це кваліфікується як спротив слідчим діям. Проводити обшуки можна тільки з шостої ранку до двадцять другої вечора. Але в окремих випадках поліція має право винести комусь двері і вночі. Наприклад, якщо наряд приїхав за викликом і переконався, що у зачиненій квартирі відбувається щось протиправне.
Два рази викликали поліцію на сусідів, бо дуже було шумно і гамірно.
Сусіди викликали поліцію на випадок, коли була сварка вдома у ну, молоде подружжя, і щось там вони ругались, їм здалося, що чоловік б'є дружину.
Якщо поліцейські виламають двері, реагуючи на такий виклик, поліція нікому відшкодовувати збитки не буде, пояснюють юристи. І радять громадянам перед тим, як телефонувати на номер сто два, спробувати поговорити з порушниками громадського спокою. Якщо вгамувати їх самостійно не вийде, потрібно зафіксувати порушення на відеокамеру, аби згодом передати ці докази правоохоронцям.